Коли ми говоримо про сили е, стримування, ми говоримо про три стратегічні компоненти. Я не, я не буду зараз говорити про сухопутні сили чи об'єднані е, Збройні сили Європи, але хоча б три компоненти стратегічні. Це далекобійні системи, в тому числі балістичні. Давайте згадаємо, скільки країн Європи можуть виготовляти балістичні ракети. Жодна. Тільки Україна дуже наблизилась, скажімо так, до цього питання е, з виходом в серію балістичної оперативно-тактичного ракетного комплексу, можливо, і ще більшої дальності. Україна стане лідером в сфері якраз створення далекобійних систем. Далі це, звісно, протиракетні системи. Знову ж таки, жодна з європейських країн не може виготовляти системи протиракетної оборони, які можуть конкурувати з американськими. Нам разом, нам, європейцям, треба створити такі системи. Можливо, в кооперації з американцями. Це, це непогано, тому що я впевнений, що промисловість американська готова до такого співробітництва. І третій компонент, звісно, це ядерний компонент. Тут не треба якоїсь сором'язливості. І Україна має не соромитися того, що в нас є, нашого потенціалу, і пропонувати Європі створювати оці три стратегічні компоненти, які можуть стати основою сил стримування нашого спільного. Тому що я, я вважаю, що не треба розділяти Україну, Європу в протистоянні з Росією. Тільки разом ми зможемо е, добиватися успіху.